Сьогодні о 7 годині 33 хвилини до Центрального пункту Державної служби з надзвичайних ситуацій Чернігівської області надійшло повідомлення про пожежу на центральному ринку міста Чернігова в віщовому павільйоні. На місці пожежі було надіслані сили по другому номеру виклику. На час пожежі по прибуттю горіла покрівля павільйону. На гасіння пожежі задіяно 9 одиниць техніки та 49 чоловік особового складу було. На даний час пожежа локалізована і проводиться розборка конструкцій і ліквідація пожежі. По причині зараз нічого не можу сказати, тому що після повної ліквідації пожежі буде працювати відповідні фахівці пожежної лабораторії, які будуть давати причину по пожежі. Складність гасіння, по-перше, що це дуже велике навантаження займистих матеріалів, це речі вещові, лаки, косметика і все інше. А також саме велике навантаження було, що на території ринку відсутність протипожежного водопостачання. І тому машини становились на пожежні гідранти за межами території ринку. Хочеться сказати, по-перше, що на даний час заборонені перевірки підприємств, і тому Державна служба з надзвичайних ситуацій не перевіряє на даний час ринки і підприємства. І тому, видно, керівництво їм не було вказано на цю причину, і вони не встановили пожежні гідранти на території ринку. Масштаби збитків буде оцінюватися. Я думаю, що приміщення було застраховано і масштаби збитків будуть оцінюватися після ліквідації і страховою компанією. Приблизна площа пожежі, якщо враховувати покрівлю, це 700 квадратів, перекриття 400 квадратів перекриття і обща площа пожежі з бутиками, які знаходились біля павільйону, це 1200 квадратів.
Андрюха, ну залезь, попробуй поймать. Закрой ствол и вот так туда сбей, потому что вот он за углом горит.
Тут красота достаточно. А тут еще было рабочее. Перелопачивать надо.
Вообще.